Люблю скрипучі гальма першого трамваю. Я забуваю зовсім, забуваю я вранці голос горлиці люблю. Я забуваю зовсім, забуваю я вранці голос горлиці люблю. Чи може то ввижається мені той неповторний камертон природи, де зорі ясні, де чисті води, я вранці голос горлиці люблю, де зорі ясні, де чисті води, я вранці голос горлиці люблю. Я скучила за дивним зойком слова мого народу, гілочка тернова, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю.